Здається, терчить. Да.
О, блядь.
Колян як ведмідь ламає ці дерева. Ти, кажу, як ведмідь дерева ламаєш. Всім привіт! Сьогодні, друзі, ми з вами побуваємо. Ми вже знаходимося в цьому лісі, який пережив дуже буремні історичні події. Вперше ця територія згадується в 1071 році нашої ери. З історичних джерел та місцевих легенд відомо, що ця територія знищувалася майже всіма, хто набігав на нього. І монголо-татари, і хазари були. І якщо ця місцина піддавалася постійним нападам та набігам кочівників, я думаю, що люди ховали свої прикраси, заощадження і, можливо, коли були набіги, вони були убиті та не поверталися за цими скарбами. А ми ж з вами сьогодні підемо на пошуки тих артефактів та предметів, які були втрачені під час сутичок. Друзі, кому цікаво, підписуйтесь, хто не підписаний. А хто підписаний, вмощуйтесь позручніше. Всім гарного перегляду, поїхали шукати. От, зайшли в ліс. Дивіться, який сигнальчик перший. Видно вам? Лезо ножа. Якщо я не помиляюсь, да, це лезо ножа, бо я думав, що це лезо сокири. Походимо. Вон там колясик десь ходить. Саньок. От, друзі, дивіться. Зараз викопаю, подивимося, що це за сигнал. Так, друзі, дивимося. Що тут у нас? Щось. А, ні. Це таке собі. Опа. О, незамінна річ. Блін, реально дякую Дмитру та його магазину за наданий подаруночок. О, це в мене вже щось залізненьке, здається. Хоч би якийсь накінечник був чи що. А, дудки, це вже не накінечник. О, друзі, дивіться. Це, здається, типа як казали, чи вилка їхня, чи що. Вона буває навіть з таким орнаментом золотистим. Зараз я все порозчищаю і покажу. Дивіться, яка чудова річ. Залізо, да, але дуже гарна річ. Тих часів, часів Русі. Зараз подивимося. Ось, друзі, дивіться. Під дзвон комарів. Отака мені попалася пряжечка. Це Русь 100%.
Ми тут копаємо на їхніх хатах. Вон, бачите? З язичком металева пряжка. Ось, друзі, ходжу по такому схилу і налапав сигнальчик. А тепер дивіться. Ось. Бачите? Глибше піна в самому дні ями. Зараз коверкнем. Ух ти йо. Дивимося. Що це у нас таке? Проволока чи що це? Ти йолки-палки. Дуже зручна річ, реально, друзі. А, бачите? Бачите, що викопав? Шматок серпа. Вон, друзі, щоб без обмана. Зараз постараюсь викопати в онлайні. Бо забув камеру, ходжу з телефоном. Можливо, це і дробина буде. Але сигнал дійсно прикольний. Зараз дивимося. Сигнал такий хороший, кольоровий, здається. Це що це за ёлки-палки? Це скоблік. Так, в даний час треба одягатися в ліс. Просто неймовірна кількість цих комарів. А в мене дуже гарна знахідка. І що я вам хочу сказати, я навіть її не копав. Ось іду, чую сигнал, бачу, що під верхом по звуку. І дивіться. Подивіться, який ножичок каеровський. Або це хтось понехтував такою знахідкою і викинув. Або це просто так, як ми на схилі, вимило водою. Ще один сигнал.
Тільки це вже на схилі, зараз копну і покажу. Ось такий сигнал, друзі, я дістав, бачите? Куля. Друзі, чесно, нічого не хочу говорити, ніякої не реклами, нічого. Але реально подивіться, мене оця знахідка і глибина, з якої була стана ця знахідка, просто вразила. Дивіться. Ось. Пищить. Два піна. І отам внизу. Оце чудо, я думаю, якщо це воно, здається, терчить. Да. Йопересете. Ви подивіться, який красень. Просто нема слів. Ви тільки но подивіться. Я думаю, да, це такий срезень, але дуже гарний. Ви тільки погляньте, яка краса. Повністю все цілесеньке. Ай-яй-яй. Як добре, що я тебе не зацепив, але ж дивіться, яка глибина. Просто нереально. Вон лопата на дні, тупо два штика. Два штика. І це ця зараза отакого торчала вверх. Десь під нахилом. І він його цепанув. Ну показуй. Ага. От в колясика пряжка. Русь бронзова, а всередині язичок залізний.
Може, бронза, ні?
Ні, залізо.
А ну ось.
Залізо. Знахідка Коліна, ключ по Русі. Чи трішечки зламаний, але нічого. От типовий бронебойний накінечник стріли. Клас. Бачите? Чотирьохгранний такий красавець. Друзі, слухайте, ось яма, де тільки що був накінечник піднятий, закинув її. Тоже щось таке, як то глибоковате. Вато з телефоном копати, ну, я сам винуватий. Зараз ми викопаємо яму і подивимося, що там в ній знаходилось. Ось, друзі, дивіться. Бачите? Зараз ми якраз цим совочком ковернемо. Подивимося, що це. Оце дійсно дуже зручна річ. Коли під корнем щось потрібно діставати. Супер. Нічого собі. Бачите, щось здорове, якщо воно так пищить. Ви чуєте? Йолки-палки.
Що це за зараза? Не розумію. Це що це? А, дивіться, друзі. Щось викопав їхнє, але не знаю, що це. Якась чи то ложечка, чи то голка якась їхня була. Якщо тут є отвір, можливо, це була і голка їхня. Просто А, друзі, дивіться, це накінечник. Це такий спеціальний накінечник, срезень. Чи цей? Брешу, от брехун, отвертка. Дивіться. Ось це в древко вставлялося. А ось це влітало і, може, і рубало ці, якби, їхні ці лати. Жирок, вже два нака. Супер. Да, це нак. А я думав, якась ця, типа копоушка, як в ЧК, в ухах колупатись. Супер. Бачите, який накінечник стріли? Ось так. Оце вістря, а це що в древко вставлялось. Дивіться, ще один накінечник обламаний, правда. Обламаний древко і обламане лезо. Вістря накінечника. Ось, друзі, дивіться. Є включений ще один сигнальчик. Те ж саме. Мінус 4, мінус 5. Ось зачищаю ямку. І зараз побачите, що це воно. Ось бачите, ось тут десь. А, бачите, ось ця штука вставлялась в древко, а це просто поламане вістря накінечника. Друзі, дивіться, під яким нахилом копаємо. І ось в мене вискочила ще одна знахідка. Це їхній ножичок. Бачите, Русь. Оце сьогодні буде ОФП для ніг. Угол 45 градусів. Може, і ще більше. Ось, друзі, дивіться, у Сані який наконечник. Це моя мрія була такий знайти. Знімаю на його телефон, бо мій вже сів. Подивіться, яка краса. Хто в курсі, підкажіть, чий це він. Я думаю, якісь хазари чи монголи. Чорт їх знає. А ще є, покажи, які наки в тебе були сьогодні. Клас. Саня ще тильника знайшов. Не знаю від чого, але знайшов.
Вот.
Показуй. О, дивіться, які знахідки камрада. Ой, клас. Одне. Ключ один керовський. Подивіться, яка краса.
Другий КРовський ключ.
Ще один ключ КРовський, дивіться. Супер.
Ножик.
Ножик. Оце жирок.
Ще один ножик.
Ще один ножик.
Це сканіна, скоріше всього.
Якась каніна.
А це ножни. Дивись.
Да, друзі, дивіться, це ножни. Реально, це ножни від саблі якоїсь. Можливо, і хазарської.
Ну от замок.
Що? Серцевина замка Київська Русь. Що там, все?
Ну там воно ще все накид.
Я поняв. От такі знахідки. Два деуса сьогодні понакапували заліза і дуже приємного заліза. А це Коліні знахідки. От бачите, я показував вам його. Ось цей накінечник, пряжечка, все ви бачили. І все. От такі знахідки.